Чи впливає на ваше життя ФОМО, страх прогавити якусь можливість? Можливо, ви брали участь у проєктах чи подіях тільки для того, щоб потім не жалкувати, що прогавили це. Дякую.
Все время.
Все життя.
Все життя гонимося за чимось.
Бля.
Мало того, саме страшне, що цим заражаються навіть наші діти. Вчора моя Аліса прийшла додому в поганому настрої. І я кажу, що з тобою, доці? Вона починає плакати. Плакати, ридає. І я що? Вона, ні, не трогай мене. Ну потім я її вже вспокоїла. І я питаю, що? Вона каже, мені треба спину лікувати, а в мене тоді немає часу ходити на верхову їзду. А якщо я зараз пропущу, то я не зможу дос- досягнути собі отих вершин, яких я собі на, на, напридумала. Я кажу, хто тобі поставив ці вершини? Чого ти їх повинна досягати? Я сама собі поставила, я так хочу. Я кажу, доця, ти не повинна цього, в кожного свій час. Це може, ти можеш досягнути це пізніше.
А ти питала, чому вона собі такі ставить задачі?
Вот, я кажу, чого, хто тобі, на кого ти дивишся, що це, ну, вона, ну, вона, я не знаю, але я так живу.
Це не можуть бути соцмережі.
І мені здається, можливо, вона це від мене взяла, тому що я дійсно так живу. Я дійсно боюся, що я щось не встигну. Йо пересете сорок п'ять років. Не встигну, не встигну те, не встигну се. В мене дуже багато є планів, які я хотіла зробити до сорока п'яти років, до тридцяти, але не сталося, понімаєте? Вік прийшов швидше, ніж, ніж, ніж ці досягання.
Але ж
Тому я так живу.